Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень двадцять перший, урок сто вісімдесят перший. Україна і світ. Тема нашого уроку – мішані та широколистяні ліси. Тайга. Життя українських селян сімнадцятого століття. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Перегляньмо трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які рослини поширені в природних зонах тайги, широколистяних та мішаних лісів? Чому в сімнадцятому столітті погіршилося життя українських селян? Що таке панщина? Які селяни ставали кріпаками? У яких природних зонах розташована Україна? Хто такий метеоролог? У яких установах проводять спостереження за погодою? Які прилади використовують для спостереження за погодою?
Налаштуємось на урок за допомогою афірмації. Повторюємо разом з диктором.
Мої здібності і мої знання – це основа мого успіху.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Вправа чотири. Обери правильну відповідь. У природній зоні мішаних лісів А. Переважають широколистяні дерева, Б. Переважають хвойні дерева, В. Зростають широколистяні та хвойні дерева. Пригадай.
Мішані ліси. Зростають широколистяні та хвойні дерева. Правильна відповідь В. Поглибимо знання про рослинність лісів. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором. Вправа п'ять. Читай, підкреслюй назви рослин, які ти знаєш.
У зоні широколистяних лісів поширені бук, дуб, граб, липа, клен. Висота деяких дерев сягає тридцяти метрів. У мішаних лісах, окрім широколистяних дерев, ростуть сосна, ялина, дрібнолистяні береза й осика. Також є чагарниковий підлісок і розмаїття трав. У підліску можна поласувати ліщиною, ожиною, шипшиною. На узліссях ростуть суниця, дикі малина й смородина, а на більш зволожених ділянках брусниця й чорниця. На вільних від дерев ділянках стеляться луки. У тайзі поширені модрина, ялина, сосна та ялиця. Вічнозелені дерева добре витримують суворі зими, але модрина, що росте в найхолодніших районах, узимку скидає хвою. Тут ростуть і дрібнолистяні дерева – береза, осика, вільха й верба.
Пригадай, на яких ґрунтах ростуть широколистяні та мішані ліси? Так, це дерново-підзолисті ґрунти та сірі лісові. Отже, правильна відповідь А та В. Вправа сьома. Напиши назви рослин, скориставшись словами з довідки. Пригадайте. Перший малюнок чи перша світлина. Що це в нас? Так, це суниця. На другій світлині ми бачимо, що ліщина, чорниця та шипшина.
Знайди в тексті завдання п'ятого і прочитай, де ростуть ці рослини. Отже, на сторінці третій ми можемо прочитати таке речення. У підліску можна поласувати ліщиною, ожиною, шипшиною, на узліссях ростуть синиця, дикі малина й смородина, а на більш зволожених ділянках брусниця й чорниця. Виконаємо наступне завдання. Допоможи Йоєві встановити відповідність. Перша світлина. Зображення нечітке, то можу припустити, що це або буковий ліс, або широколистяний дубовий ліс. Так, якось і на дуб схоже, і на бук. Отже, один – це Б або Д. Нечітко видно. Друга світлина. Так, це дрібнолистяний березовий ліс. Г. Третя світлина. Бачимо сосни. Отже, це бір, сосновий ліс. І на четвертій світлині бачимо ялини, це ялинова тайга. Відповідь А. Попрацюємо з картою. Знайдіть і покажіть лісові природні зони, ті, про які ми говорили на уроці. Це карти на сторінці сорок п'ять сорок шість. На яких континентах вони розташовані? Назвіть рослини, які ростуть на території цих природних зон. Поміркуйте, чому в тайзі поширені здебільшого вічно зелені дерева. Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно.
Перевірте свою роботу, перегляньте відеофрагмент.
Зона хвойних лісів тайга знаходиться на півночі Європи, Азії та Північної Америки. У тайзі зима холодна, морози сягають мінус тридцять, мінус сорок градусів за Цельсієм, а літо тепле й тривале. Хвойні ліси ростуть на підзолистих ґрунтах із малим умістом перегною. На заході Євразії переважають сосна, ялина, ялиця, сибірський кедр і модрина. У тайзі Північної Америки ростуть чорна й біла ялини, ялиця, кілька видів сосни й модрини. На Тихоокеанському узбережжі є реліктові хвойні ліси з туї та дугласії. Широколистяні й мішані ліси поширені на південь від тайги. Вони займають майже всю Європу, простягаються широкою смугою в Євразії, займають великі площі в Китаї та Північній Америці. Кліматичні умови в цих лісах м'якіші, ніж у тайзі. Зимовий період триває не більше чотирьох-шести місяців, літо тепле. Ґрунти підзолисті й багаті на гумус і мінеральні речовини. У Європі широколистяні й мішані ліси утворені дубом, буком, грабом, липою з домішками сосни, берези й клена. У північноамериканських широколистяних і мішаних лісах ростуть осика, клен, дуб, бук, хвойні дерева.
Полічіть рослини лісових природних зон, які ви запам'ятали на уроці. Відповідь напишіть цифрою, цифрами. На часі нейробіка від Аї. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевір відповідь. Перевір відповідь. І третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Перевірте відповідь. Вісім писемних історичних джерел. Отже, переходимо до історичної сторінки нашого уроку. На попередньому уроці ми дізналися, що землі Русі України увійшли до складу кількох країн, які часто ворогували між собою. Ми також з вами дізналися, на які верстви групи поділялося українське населення шістнадцятого століття. Це були шляхта, духовництво, містяни, селяни. Також ми дізналися, що селяни, вільні й залежні кріпаки, за користування землею вільні селяни сплачували її власникові ренту. Безземельні селяни відбували панщину і з часом потрапляли в кріпацтво. А сьогодні ми дізнаємося про умови життя українських селян сімнадцятого століття, прочитавши історичне джерело пошепки разом з диктором.
Селяни тут надзвичайно бідні, бо мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми й працею власних рук. Крім того, залежно від розмірів наділу мають давати відповідну кількість зерна, безліч курей, гусей і качок перед Великоднем, зеленими святами і на Різдво. До того ж, мають возити своєму панові даром дрова та відбувати багато інших робіт. Ще вимагають від них грошових податків. Проте це ще не найважливіше, оскільки пани мають необмежену владу не тільки над селянським майном, але й над їхнім життям. Такою великою є необмежена свобода польської шляхти, яка живе неначе в раю. Таке рабство є причиною того, що багато селян тікає. Фрагмент твору «Опис України», тисяча шістсот шістдесятий рік, французького військового інженера, картографа й письменника Гійома Левасера де Боплана.
Отже, нагадаю вам, що у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Польське королівство і Велике князівство Литовське об'єдналися в державу, яка мала назву Річ Посполиту. І саме про ці часи і йдеться в цій історичній довідці. Про кого розповідає автор в цій довідці? Так, про селян. А якою була панщина для селян? Знайдіть ці рядочки. Селяни мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми і працею власних рук. Тобто своїми кіньми вони відпрацьовували, чи то орали в полі, чи то перевозили врожай, чи будь-що, і працею власних рук. Самі працювали на пана, на його полях, на панщині. Якою була панщина для селян, ми дізналися. А які податки і повинності стягували із селян? Знайдіть ці рядочки. Так, це і мусили віддавати і зерно, і курей, гусей, качок, будь-що, дрова возили, так, а ще і платили плату грош... грішми. Ось такі мали повинності. І як ви думаєте, чому селяни потрапляли в рабство, тобто ставали кріпаками? Так, правильно, коли їм нічим було платити податки, або і не було чим відпрацьовувати панщину. І, мабуть, це приводило до того, що селяни ставали кріпаками, чи то заборговували своєму панові, чи будь-які інші. Пригадаємо, на попередньому уроці ми також з вами дізналися, що таке панщина, кріпаки і рента. Установіть відповідність. Панщина, так, це примусова, безоплатна робота в пана. Хто такі кріпаки? Це селяни, залежні від пана і прикріплені до земельної ділянки. Рента Дохід, який пани отримували від селян за користування землею. Отже, підведемо підсумки. Так які рослини поширені у мішаних, у зоні мішаних та широколистяних лісів та в тайзі? Чи запам'ятали ви ці рослини? А чому в сімнадцятому столітті погіршилися умови життя українських селян? Хто панував у ті часи? Чи запам'ятали ви, що таке панщина? А як ставилися до селян пани? Чи можна назвати життя селян в ті часи гарним, щасливим, чи навпаки обмеженим? І що це? Які причини? Чому це так сталося? Можете припустити? Добре. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами до наступного уроку.